Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні я хочу вам надати ще деякі бонус-коди окремі. Вони дають вам задачі, і ви зможете отримати трішки жетонів. Це вісім завдань по два жетони, і ці бонус-коди ви зможете активувати в описі під відеороликом. Вони будуть уже введені, вам просто потрібно буде натиснути на посилання та зайти на сайт активувати. А звісно ж, не забувай підписатись на канал, тому що дуже багато виходить бонус-кодів від мене, і я можу вам все розповісти, що вас цікавить. Тому, друзі, дивіться, перший бонус-код ми вводимо від Quick Baby. Код ми активували, чотири місії по два жетони ми вже отримали, і ще є одненька місія, ще один бонус-код. І другий бонус-код у нас також від Quick Baby. Ви вводите їх по черзі, так як вони написані в посиланні, тобто спочатку перший код, який я перший вам показував, він буде в посиланні перший, а другий код ось цей, який ви зараз бачите на екрані. Також активуємо коди, не обов'язково не сплутайтесь, тому що якщо ви сплутаєтесь, місії у вас працювати не будуть. Друзі, всім дуже дякую. До зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока.